Вітаю, Олеся, з Днем Незалежності. Бачите, ми зараз знаходимося неподалік від монумента «Батьківщина-мати», найвищого монумента в Європі. Але тут ми зараз конкретно не через те, що це найвищий монумент, чи на щиті з'явився тризуб, чи через перейменування. Ми тут через те, що сьогодні Укрпошта презентує нову марку під назвою «Україна-мати». І було б логічно і символічно проводити презентацію саме тут, що і, в принципі, зробили. На презентації був присутній гендиректор е, Укрпошти е, е, Ігор Смілянський. Він розповів про деталі, як зароджувалася ця ідея. Давайте його послухаємо, будь ласка.
Ми над цією маркою досить довго працювали. Ми її планували трохи в іншому, більш жорсткому вигляді випустити на річницю початку повномасштабної війни, але вирішили все ж таки зробити іншу, і вона теж мала успіх. Ви знаєте, ми, у нас досить простий критерій, коли ми випускаємо щось, що знаходить своє, скажімо так, розуміння і любов українців, воно успішне. І от сьогодні ми тільки випустили марку, і вже переважна більшість марок продана.
На марці зображений, власне, сам монумент, вже з тризубом на щиті, також у червоному намисті. Також, крім марок, в серію вийшли конверт і листівки. На презентації була присутня е, тут біля монументу «Батьківщина-мати», на презентації марки «Україна-мати» була присутня і художниця Зінаїда Кубар, яка, власне, і розробила е, цей малюнок і надала його для Укрпошти. Її творчість зосереджена на жіночності, зображенні сакральних тем та поєднанні класики і сучасності. Ось що вона нам розповідає про роботу над малюнком, який з'явився на марці. Давайте її послухаємо.
Той образ, який на марці, він зародився в дві тисячі дванадцятому році. Це був такий мій, моя спроба осучаснити і українізувати саме цю статую як символ Києва і зробити як загальним символом України. Я зробила принт для футболок «Батьківщина мати в намисто». Це був перший образ дванадцятого року. Ну і зараз він увійшов в марку нарешті.
Всього випущено сто тисяч поштових марок, але хочу зазначити, що в онлайн-продаж марки поступили ще минулого тижня, буквально сім днів тому. А сьогодні була саме така презентація на загал, і від сьогодні ці марки під назвою «Україна-мати» з'являться вже у звичайних поштових відділеннях. Тож філателістам, які не встигли замовити марки онлайн, може пощастити, треба мчати у звичайні відділення Укрпошти і питати про нові марки «Україна-мати». Бодай десь в якомусь відділенні вони ще є, бо дійсно ці марки користуються шаленим попитом, про що й сказав керівник Укрпошти Ігор Смілянський. Наразі в мене вся інформація. Олеся, тобі слово.